У минулих відео ми вже з'ясували, що в географії та психології такі є точки тяжіння. Ми говорили про те, як природа впливає на людину, як простір може нас змінювати. І звідси логічно виходить тема переїзду та міграції. Чесно, мені самій захотілося почути думку психолога. Бо до того, як я емігрувала з України, я дивилась на міграцію виключно як географ. А в географії міграції це перш за все переміщення людей у просторі й часі.
До мене сьогодні завітала Настя, Анастасія. Це професійний психолог, яка працює в Нідерландах, допомагає українцям питанням еміграції.
Правда.
То є правда?
Да. І з різними іншими питаннями також.
З іншими, ясно. Но, якщо чесно, сьогодні мене хвилює одне питання. Це питання міграції.
Мгм.
Тому що я, як географ, знаю еміграцію до того, як переїхала, знала еміграцію тільки як переміщення людей в просторі, оце, що у нас було написано в книжці, знаєте, де там різні фактори, чинники і так далі. Все так написано зрозуміло, але не з точки зору психолога, не з точки зору людини, яка прожила цей шлях. І я б хотіла від тебе почути, як людина сприймає міграцію, не як географ.
Мгм. Людина сприймає міграцію дуже важко, отак я скажу. Це під час міграції людина втрачає весь свій соціальний капітал, тобто всі свої знайомства, близьких, рідних.
Угу.
В плані тому, що раніше в тебе було все, умовно кажучи, в близькому доступі, до когось ти пішла на каву, або з кимось зустрілася набагато легше, або ти...
Угу. А тут і нема кого на каву запросити.
Ну, <laughs> у нас ми вже знайшли, да.
Вже є, вже знайшли один одного, але...
Але да, суть в тому, що всі наші знайомства, наша репутація, яку ми будували від народження, можна сказати, навіть якщо це відчувається дуже несущественно, невісомо, ну, типу, але все одно це дає дуже велику відчуття впевненості, стабільності, якоїсь опори.
Угу.
І коли ти переїжджаєш кудись, ну, то, по суті, ти втрачаєш оце своє коріння і оцю свою опору. Тому плюс ще взагалі складових дуже супер багато, але, напевне, важливо сказати, що для нервової системи, для психіки це переїзд в нове місце є дуже великим навантаженням та стресом, тому що ми зустрічаємося з усім новим.
Угу.
А для психіки нове означає небезпека автоматично. Навіть якщо ти дуже усвідомлений, пропрацьований, навіть якщо ти нормально собі даєш раду, вмієш емоційно саморегулюватися, все одно твоя психіка підсвідомо бачить навіть похід в супермаркет перший раз в невідомий як потенційну небезпеку.
Угу. Угу.
І виходить, що в житті буденному своєму тобі доводиться з новим зустрічатися не так багато і не так багато небезпек долати. Да? А от переїхавши, це дає великий стрес, велику таку стресову нагрузку.
Ми знаємо причини, що можуть бути економічні люди, багато виїжджали, скажімо так, на заробітки, дуже багато є хвиль міграцій.
Угу.
Економічні, це політичні, є політичні біженці, які тікають з своїх країн, також соціальні, вони, ну, потребують розвитку іншого суспільства і так далі. І ось у нас же є вимушена міграція. Це, ну, звучить так абстрактно, знаєте, але я думаю, що за кожною причиною якийсь слідує якийсь внутрішній стимул, внутрішній поштовх. Що б ти могла сказати, які внутрішні причини і наслідки цих різних міграцій?
Напевно, я б виділила вимушену міграцію, тому що це те, що ми з тобою зараз переживаємо. Я думаю, нас будуть дивитись українці, які, напевно, в більшості в такому самому положенні зараз. Ну і це то, в чому я шарю. <laughs> Це то, в чому я шарю, Маріна.
Тоді повернемось до цієї теми, в якій ти шариш.
<laughs> Усі інші види імміграції, сорян, я не дуже в них шарю, щоб щось сильно експертно про них говорити. Ну, це правда. От дивись, якщо ми говоримо конкретно про українців, то нас більшість з нас простимулювало те, що вдома небезпечно, і я вже там не можу залишатись.
Так, це вимушено.
В тебе якась, скажи, яка в тебе була стимуляція?
Ну, причиною, звичайно, перше, це була війна в Україні, і з цим нічого не поробиш. І вже війна, вона провокувала інші причини. Це те, що моя робота, моя філія закрилася в зв'язку з війною. Це те, що в місті, де я працювала, стало небезпечно. Це щоб зменшити, як би сказати, тиск на себе, я вирішила, що це буде кращим варіантом для мене переїхати.
Угу. Да.
Ось і все.
Да. В моєму випадку, я, наприклад, в перший день війни одразу почала виїжджати, тому що я супер тривожна.
Ти?
Да. <laughs> Да, ти бачиш мене після 8 років терапії, і тому я вже менш тривожна, але по своєму складу я тривожна.
Ну, це новина. А, ну ладно.
І коли стаються якісь стресові великі ситуації, наприклад, війна, то мені було капець як сильно страшно, і дійсно мною рухала тривога і страх, і я прям, коротше, в перший день почала виїжджати.
Угу.
Але суть в тому, що да, дійсно, людьми рухає різне, у кожного якась різна своя мотивація, вона буде залежати від багатьох факторів, від складу характеру, від твоїх життєвих обставин, від твоєї особистості.
Вчені вже досліджували цю штуку, міграцію, невимушену, звичайну міграцію, да? І для того, щоб інтегруватись людині в новому суспільстві, потрібно приблизно 7 років. Тобто, щоб відчути себе я як вдома. 7. А ми, типу, тут 3,5. І розстраюємося, що ми ще тут не звикли.
То, що ми мови не знаємо, <laughs> що ми не можемо тусити з нідерландцями.
Да.
Ну, я думаю, що ми так і не зможемо. Так ось якось відбувається, що ніби ми самі формуємо собі коло спілкування, ми знаходимо людей, здебільшого це українці. Скільки в тебе друзів нідерландців?
Нідерландців, ну, може, мене знайомих нідерландців, може, з десяток десь набереться, але щоб вони близькими друзями стали, ну ні, ну, типа, може, хорошими приятелями стали.
Угу.
Але прям друзями-друзями, ні.
От мені так і здається, що ми якось шукаємо, формуємо собі коло, звичне наше коло. Мені важко спілкуватися з людьми, які тут виросли, які тут жили. Я їх не розумію, а вони мене не розуміють.
Для мене ця штука така, напевне, мені так відчувається, що в міграції, неважливо, вимушені чи з інших причин, важливо для себе знаходити цікавість, інтерес, що мені цікаво. І це нормально відчувати якесь відторгнення, що типа, блін, це не моє, це не моя культура, не моя мова, в них якісь звичаї, традиції інші, фу-фу-фу. І це природньо, що ми так можемо відчувати, навіть, ну, типа, не усвідомлюючи того. Може усвідомлено, ти така, типа, я не хочу тут інтегруватись, не хочу я нічого тут понімати. А може несвідомо. І тут, мені здається, важливим кроком буде для того, щоб зробити своє життя комфортніше, щасливіше, дійсно себе трошки штовхнути в то, щоб пошукати, а що мені цікаво. Ну, мені, наприклад, дуже цікаво, а як вони привчились їсти ці бітерболіни і насолоджуватись, хоча я вже насолоджуюсь теж. Умовно.
І що навіть хлібом сиром насолоджується вже?
Да.
Я не емігрувала, я не адаптувалася.
Але, розумієш, що супер важливо враховувати те, що ми всі стартували з різної точки. Ну, типу, не можна якусь, я як психолог, я не можу дати якусь одну рекомендацію для всіх, всім вона поможе на шляху покращення свого життя, да? Але важливо дивитися на те, що ми всі з різних причин взагалі сюди переїхали.
Угу.
Через війну, понятно. Але, наприклад, моя мама теж переїхала в Нідерланди. Я її пушила невероятно на початку війни.
Угу.
Пожалуйста, переїжджай, бо я за тебе хвилююся. І зрештою вона така: я не боюсь взривів, я не боюсь прильотів, мені нормально, ну громко, і вона спить. Ще вона від початку так вона була. Але вона приїхала того, що роботу її там сократили на роботі. Розумієш?
Це одна з причин, да, чому це соціально-економічні, тому що в Україні стає все важче, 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 важче.
Да. Вот. Да. Да.
Але є такі, що скільки років вже тут людина є, вже 3, допустим, чи 2, І все рівно для них це величезний стрес.
Да.
Вони мріють про період, про день, коли вони зможуть пакувати свої валізи і повернутися.
Да. Абсолютно.
І навіть на краплиночку не можу сказати, що вони адаптувалися.
Да. І таких людей дуже багато. І тут я хочу сказати, от тут дуже круто буде себе штовхнути в те, щоб шукати інтерес. Що мені тут цікаво, що мені тут прикольно, що мені тут подобається. Ну, і я бачу дуже багато людей, які абсолютно закриті, такі, ні, ми просто чекаємо, коли війна закінчиться, ми повернемося назад. Але це важливо для того, щоб себе зробити собі комфортно зараз. І я можу сказати також, що думка того, що я бачу багато людей страждає через те, що я теж страждаю через це. Через те, що ой, а я не вирішила, чи я хочу повернутися в Україну прямо сразу, як війна закінчиться на другий день, я повернусь, чи я все-таки тут хочу вже залишатись до кінця своїх днів. І я дуже сильно людей тяготить оця необхідність вибору, необхідність цього рішення, що я маю прийняти рішення. І мені здається, що дуже є підтримуючою ідея того, що а мені не потрібно це рішення приймати зараз. Я можу побути навіть без рішення цього. І поки що я тут.
Ой, це дуже класна порада, тому що у мене постійно є проблеми з вибором.
Да. Да.
Я буду від сьогодні буду так думати, що якщо мені зараз не кортить зробити цей вибір, я не буду його робити.
Да.
Тому що, якщо чесно, в мене постійно в голові якісь відбувається боротьба стосовно всього, і от прийде день, тоді і вирішимо.
Да. Да. І такі думки вони дають дуже багато тиску. І оце відчуття, що мені срочно треба, ну як же ж, життя неопределенне і майбутнє невизначене, треба щас це рішення прийняти. І дійсно відчуття невизначеності, воно дає капець який тиск. Ну, але насправді ж не обов'язково, ну, не приймати ніяке рішення, це теж рішення. І не обов'язково приймати його прямо зараз.
Да, згідно. Ти знаєш, а як ти думаєш, від віку залежить то, як ми ставимося до...
Від всього залежить, Марина. Мені здається, що від всього, від віку теж. От для мене, знаєш, бо то, що я сказала на початку, прикольно визначити свою стартову точку. Тобто свій вік, своє фізичне, як я, наскільки в мене енергії життєвої є, да, наскільки я там рухлива, або, не знаю, наскільки я здатна до фізичної роботи, наприклад. Це теж показник якийсь. Прикольно зважити свій рівень освіти, свій рівень досвіду якогось. Також прикольно врахувати те, що, наприклад, я знаю про себе, що я тривожна. І мені дуже сильно хочеться в Україну. Я туди їздила минулий рік на 3 тижні в Україну поверталась. Але тут я вже спокійна, але в Україні я знов невероятно тривожна, того що там тривоги, хоча коли я була, нічого не прилетіло, слава Богу, да? Але прикольно про себе знати ці штуки, визначитись, де я є, або на момент, коли я мігрував, або на момент, коли ти дивишся це відео. Визначити, де я є, які в мене є ресурси. Ресурси може бути все, що завгодно, навіть твоя енергійність або твоя активність, знання, досвід і все це. І далі вже дуже важливо не порівнювати себе з іншими. Я думаю, що...
Ой, ти так сказала, дуже важливо не порівнювати.
Да, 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 тому особливо. <laughs> <laughs> Особливо, да.
От ця теорія, я її обожнюю.
На практиці виходить така штука, що ми себе природньо порівнюємо з іншими. І я думаю, що наша увага, наша психіка знову ж таки так працює. Коли я в ситуації, де багато невідомого навколо, психіка сприймається як, о боже мой, це небезпека. І далі що ми робимо? Для того, щоб психіка безсвідомо що робить, вона свій фокус уваги зміщує, о, я бачу українку, і там он десь українець, і там, і там, і там. І <clears throat> насправді ми вишукуємо увагою навіть безсвідомо людей, які також мігрували, і як і ми вимушено, для того, щоб собі там підтримку знайти, щоб подивись, я не одна, дивись, таких людей, як я, багато, і в цій єдності знайти якусь собі опору, можливо, підтримки більше. І тому виходить, що це позитивна сторона відчувати, що я не один, а негативна – це те, що ми себе порівнюємо. Дуже круто, якщо ми порівнюємо себе усвідомлено. <laughs> Тоді ми можемо це якось проконтролювати, припинити або зменшити. Да. І мені, наприклад, я вже теж себе порівнюю з іншими, мені особисто допомагає не порівнювати себе те, що я дивлюся на ці стартові точки. Ну, тобто, хтось приїхав сюди з родиною, наприклад, а я приїхала одна, да, і це вже різні наші стартові точки. І тому який сенс порівнювати результати зараз, якщо ми в різному складі приїхали, я там і якась людина ще, ми в різному складі сім'ї приїхали, з різними фінансовими статками, з різними, я не знаю, рівнями освіти, свого віку, досвіду, всього, що завгодно. Вот. Насправді це нормально і природньо так відчувати, бо дійсно ти вибір не зробив і ти якимось чином тут опинився. Ну, але важливо усвідомлювати це і з цього стану виходити. І ну, я вже тут 3,5 роки, і то, звичайно, мій стан вже тут емоційний змінився. Я себе тут почуваю нормально. Але я знаю, що кожна людина на різному рівні знаходиться, і всі в різний час сюди переїхали. Тому якщо ти себе знаходиш в стані жертви, що я це не обрав або не обирала, да? Я не вирішувала цю, що я хочу бути тут, саме в цій країні, о боже мой, ай-яй-яй-яй, треба усвідомлено звідти виходити. Яким чином? Це дивитися, а що зараз є в зоні мого контролю, в зоні мого впливу. Ну, тобто, я можу вирішити, хочу я пити газовану воду чи не газовану. Наприклад, з маленького почати, каву або чай, я можу це вирішити для себе. Або я можу вирішити, яка моя їжа, я можу вирішити, який мій графік сну, я можу вирішити якісь рутинні питання для себе. Це вже дасть якусь маленьку базову стабільність. А якщо ви вже далі пішли в цьому напрямі, то круто вибрати, помітити, що мені цікаво. Може, мені на урок танців цікаво сходити, або на екскурсію якусь, або просто прогулятися в парку, да, і робити якісь речі, які мені прикольні, приємні, надихають. Через ці речі я, і може і країна мені ця почне нравитись. І ще раз наголошую, не треба робити вибір і рішення, що все, я вирішила, залишаюсь тут назавжди. По-перше, це не обов'язково, по-друге, це дає багато тиску.
Правильно?
Так.
Правильно говорю?
Діло говорить.
От.
Питання міграції можна обговорювати ще довго, адже воно торкається кожного, хто хоч раз змінював місце проживання. Якщо вам цікаво, як це впливає на людину, психологічно, соціально чи навіть географічно, пишіть у коментарях, і ми обов'язково продовжимо.